Всім привіт! Продовжуємо відео про наш гарбузовий комбайн. Швидше епопею із підборщиком до нього. Зараз хочу дати пару відповідей і продовжимо роботу. Скидали мені ссылочки на TikTok чи в TikTok там на канал Олександра, якщо не, не помиляюсь, де показували кріплення його е, оцього йожика. І там воно було з тої сторони, і трошки по-іншому і по-легшому зроблене. І комбайн не перевертає. Е, тут ситуація в чому заключається, хлопці? Е, це не такий комбайн, тут не така конструкція. Е, тому що, перше, він вищий, по-друге, він вужчий. Це раз. Е, по-друге, тут, що звернути увагу на дишло, воно стягнуте в цю сторону. Ну, зараз вліво, а якщо навпаки, то вправо. І якщо ставить йожик на цю сторону і просто обичну скатну доску, то я буду їхати трактором по рядкові. Або ж треба відрізати усе дишло і переварювати на другу сторону. Це раз. По-друге, ну, висоти йожика б хватило, але тоді вискакує проблема ще з цим бачком, треба його обрізати. Ну, в общем, одне на одне виходить. Тому ми вже вирішили зробити так, як є. Е, да, це трошки, можливо, складніший варіант, тому що треба ще з цією лентою буде поморочитися, ну це таке, дрібниці. Тому, власне, ось чому ми зупинились на цій стороні. Трошки я переробив вже кріплення. Як трошки, нічого там особливого. А ось тут було трохи переварено, на сварку не, не звертайте увагу. В общем, це кріплення було зрізане. Сунете сюди на два сантиметри. Ось це. Далі трошки сунете. І це якби просто упора, вон, щоб його туди не гнуло на всякий випадок. Хоча в попередньому варіанті його не гнуло, все нормально. І зроблена отут така от виємка. Просто вирізав, наоборот, перевернув і варив. І трохи прошляпив, треба було б іще чуть-чуть добавити, ну нічого, вже є як є. Е, в чому якби суть чи в чому подвох? Е, касав, торкався шток сюди. Зараз лягає просто корпусом, а шток уже не торкається. І це ще сильніше до, до, дозволило ще сильніше завести е, туди йожика.
По поводу того, що він, якби, ну, понятно, що центр мас нерівно розподілений, але що хотів би показати. Зараз йожик стоїть, оце у нас тут мусор, це залишки із-під гарбуза. Тут сюди ми якби викидаємо, коли ми їм. І він провалений. Весь комбайн, ну, там вон яма видно. Тобто весь комбайн отак стоїть, ізначально стояв. Це теж сприяло тому, що він перевертався. І плюс воно провалюється в оцей мусор. Чому ми тут поставили його, бо тут тіньок, затінок, тому тут і працює. Як виїдемо на, скажімо, на твердішу землю, то воно буде трошки по-іншому. Ну і плюс зараз воно вже змістилось, вже не так його хилить. Ну і власне, що ми ще зробили? Е, отакий от камінчик з бетону, ну не знаю, важкий, єлі викинули вдвох з батьком. І сюди буде такий ще один, такий самий, він там залитий, зараз вам покажу. Е, тут мене я накидав, де вони, вон балансіри зняв всі з трактора, ще додав десять штук, двісті кілограм чіпляв сюди. І оцей камінчик, і воно спокійно його піднімає. Е, також воно піднімає і, і без балансірів. Лише самим камінчиком піднімає, але малувато. Тому сюди ще кинемо камінця і все. По гумі, що сюди, що на ту сторону, шукаю беушну, ну, цю цешку. І ще, можливо, оце колесо з цієї сторони розверну. Воно трошки сюди поїде і теж якби зменшить плече. Ну а зараз задача що? Зараз задача зробити кріплення балансірів. Тут у нас профіль вісімдесят на вісімдесят приварений. Тут так само. І ще з цієї сторони вон розтяжка. Зараз приварюємо цю арматуру, але не повністю. З тої сторони приварюємо, а тут буде ципочок затягуватися, щоб можна було ж його скинути, коли, коли не потрібно. Ну, так само і тут. Ну, а сюди висохне балансір, схема буде аналогічна. В якості експерименту я вирішив вирізати один отвір, подивитися, яка ж там товщина металу. Щоб ви розуміли, п'ять міліметрів. п'ять міліметрів. Це капець. Коротше, металюка тут йо-майо. Ніби застив наш балансір. Зараз попробую його дотягнути до комбайна. Прикріпив. Просто кусок арматури восьмерка, болти, ципок, це все воно на гаєчках, щоб можна було, коли потрібно, відкрутити і скинути. Тут так само. Аналогічно. Їжака підняв, приварив таку от опору сюди під нього. Буде йти, він на неї буде лягати.
Тут ще буде цепок і стяжка, щоб стягнув його, щоб він повністю не, щоб він не гуляв. Е, понакачував колеса по чотири з половиною атмосфери. Один нюанс, от що неправильно, тут треба було цю площадку далі зробити, щоб можна було любу гуму ставити. Площадку, до речі, трохи воно підігнуло. Там десятка, по-моєму, чи восьмерка. Товщина. Казав Юра, треба брати шістнадцятку. Можливо. Так, ну отак поки все виглядає. Підняв без проблем, ніде нічого не хилило. Це з урахуванням того, що ще він і от, був провалений внизу. В общем, отак, поки так. Плюс ця опора, я думаю, воно буде більш стабільно лежати. Не буде оцих лишніх коливань. І не знаю, якщо найду, найду хочу резину знайти цешку сюди, то ще й переверну диски наоборот. Тоді буде ширша, ширша колія. Тут у мене було заклепано, заварив, але в подальшому цю кришку треба буде зробити іншу, з більш товстого металу. Тут також була тріщина, також заварив. Тато вже зробив, поставив, ну як це ще поки воно не рівно стоїть, так просто поставили ленту цю транспортера, вже укоротили її, укоротив він її. Так все виглядає. Звісно, вона буде трохи вище стоять. Ось така от така ситуація. Тут питання є ось по цьому місцю. Тому що сто процентів тут гарбуз буде, коротше, буде падати. Тут треба якось придумати штуку. Просто при підйомі, коли піднімаєш, то якраз впирається лента сюди, тому вирізали. Але тепер тут виходить вільний простір і буде тут гарбуз застрявати. Ну, щось придумаємо. Зняв циліндра, трошки підігнуло. Нам, мабуть, не буде видно. Ну, в общем, пластину чуть підігнуло. Через те, що мала площа того яблука. Я так думаю, що мала площа яблука, а тиск величезний на нього. Зараз зробимо йому модернізацію. Так, ось яблуко це що стояло. Бачите, тут на сорок п'ятачок цей. А, ну, а давлення то велике. Виточив Юра таку от пластинку. І зараз ми його туди ставимо і обваримо. Обварив, трошки обточив, та це вже все. Тепер уже триматиме капітально. Або зараз, блін, знов піднімеш трохи вгору циліндра і не буде ставати на своє рідне місце. Продовжуємо роботу по підготовці до збору врожаю гарбузів. Е, значить, валкоутворювач робить мій тато.
Коротше, дві труби сто п'ятдесятого діаметра. Ну це початок. Далі, далі буде. Продовжуємо наше відео. Значить, лечу зараз до Юри. Є там питання по токарці, треба дещо доточити, проточити. Е, щоб дозбирати сушку нашу першу після ремонту. І там ще руліка одного на комбайн. Їдемо. Подгон Юркові. Швабруїд. Швидше щотка, щоб замітав коло станка. Музика вже рубає, коротше, робота там у нього повним ходом. Все одно робить, робить уже, не покладає рук. Лентопилочного запустив, та це все. Так, значить, що я йому припер? Я вічно йому якийсь геморой принесу, він потім каже, на що ти приїхав. Ге?
Да, да.
Значить, е- там корпус будемо розтачувати, це раз. Потім перескакуємо сюди. Це будуть флянці, кстати, з колінвала Явовського. Флянчики, оська під оцей от корпус з подшипником. Це на валкоутворювач. Ви думаєте, на цьому все кінчилось? Та ні, ребята, ні. Потім, десь він там пластину різав під лобовик. Коротше, лобовик теж в процесі. Е, перехідний. Коротше, перехід на П В М Т сорок на Ю М З. Кому треба, пишем, дзвоним. Так, тут треба ще мені чуть-чуть дюрочку зробити. І тут теж е, центр убрати, щоб був один ручей. Це буде ролик такий. Так що, так що так, це ще вам роботи, в общем, море. Е, до речі, теж, ось кому треба, може встановити посадочні. Якщо у вас нема токаря під боком, то от Юра делає такі штуки. Ну, це під це юмезовський вал. Тут чисто посадка під подшипники. Нічого сложного, кому надо, делаем. Кому може треба сцеплення, да? Диск проточить, потому що биение п'ять міліметрів. п'ять міліметрів, Карл, п'ять міліметрів. Ну це капздець. Тоже тут Юра протачив. Так що токарні роботи, хто там далеко від мене, від нас, то новою поштою працюємо без проблем. Що там? Сьогодні поїдемо?
Поїдемо.
До річки?
До роботи.
З палаткою, з лодочкою, з удочками. Ще я договорю, що ти кинеш і реально поїдемо, я бачу. По очам бачу.
Да, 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 да.
От роботи дохнуть коні. Ну, а я безсмертний поні. Ну і не забуваємо про переобладнання П В М Т сорок. Заготовки стоять, чекають вас. Да, поки некоторі тут токаря.
Кобі, кобіт
Поки некоторі токаря точать, то ми з Сашком робимо Юрію освітлення. Ну, Саня у нас більше електрика, я більше саморези закручую. Коротше, він там проводку розкидає, а я кручу кріплення під, під лампи.
Щас буде Лас-Вегас.
Щас буде просто все в огнях.
Аби тільки світ не включив.
Як почне зараз коротить <laughs> і взриватися.
Ні-ні-ні, ми вже один раз пожар утилізували, ну нафіг.
Коротше, кому, значить, кому треба послуги електрика, теж пишіть. А давай тест. Де воно?
Що, що, десь тут видно?
Треба спочатку було цю вирубити лампочку.
Та вона покаже.
Оба, диви, як Юра все в курсі.
Тихо, бо включи назад, бо не бачу цифри ці.
Саня, там же ж плюс з мінусом, головне не, не влупить.
Три це заземлення. Одиничка є.
Та воно зараз покаже.
Двойка є.
Якщо почне іскритися, значить то хуже. Якщо.
Якщо загориться, значить не вгадав. Якщо засвітиться, то все добре.
Так. Лупи. Щас тільки. Ого, та ти що?
О, то вона нормально світить, йо-моє.
Огонь.
Ти уяви, щоб на кожному прольоті по дві.
Мишка.
Та тут а вообще.
Ну, дискотеку можна крутити. Та, огонь. У мене в камері аж пікселі вигорають.
У нас
Пішов, пішов чавунчик, Юра каже, це найкращий матеріал, який може бути.
А, щоб станок притирати.
Саня, прокоментуй, що ми зараз будемо нею робити.
Е, супер рез по дереву зараз буде.
Круг, бачите, спеціально дерев'яний круг.
Да, дерев'яний круг по дереву для болгарки.
Зараз ми вам продемонструємо. Круг по дереву готов. Юрка забере мочки.
Дерев'яна заготовка на них.
Юра, все для тебе. Це я бачу, як ми тебе любимо. Пошов. Та, огонь.
Головне не рве.
<laughs> Ну, я хочу продемонструвати нашим підписникам, як хорошо ріже дерев'яний диск. Значить, якщо у вас доска соснова, то берете диск дубовий.
І воно ріже.
Да, і ріже хорошо. Значить, дві лампочки, дві лампочки ми з Сашком поцепили. Зняли воно ту штуку.
Захочеться кабель.
Коротше, Юркові це підсож бачок, одним словом. Так що зараз будемо його мити. Що чи мить буде Юра, а ми допомагаємо йому зняти. Все, пішов процес. Та, диви, блистить капець. Щоб хтось це ще сожі прислав, да, е?
Да. Тільки є така, я не знаю, хто може знає, підкажіть марку сожі. Вона така прям коричнева, як отработка. Така прям добре коричнева. А коли тільки додаєш каплю води, вона біліє, прям така, як молоко, вона трохи смердить.
Ну, сожу тако. Деталі лежать, по даже рік лежить, і вона не покривається ні корозією, нічого. Хто знає, може. Ну, вона така подвоня, в неї специфічний запах такий. Може, хто знає, то напишіть марку цієї сожі, щоб ми собі чи придбали. Може, хто в кого є, то, да, то будемо раді.
Можуть нам відро прислати. Коротше, готовить Юра вже під, щоб не руками бризкати, а щоб вже повністю автоматика робила. Продовжуємо роботу. Зараз тато крутить валкоутворювач, я зараз йому все пообварюю і піду до комбайна. В принципі, в принципі, ну ще робота є, але не так вже й багато. Тут зараз треба зробити кріплення під, під гідромотор і кріплення до... Так, продовжуємо наші муки. Бо зараз будемо свердлити ці пластини. Приїхав до токаря, тіктокаря. Він там щось точе, там щось точе.
Там ламає.
Коротше, робота в нього. Світло, звісно, з цього останнє время підводить капітально. Каже, Юра, треба заварити. А чим варити?
Було
О, нічого без мене не можуть.
Я не знаю.
О!
А, бля, бач? <laughs>
Все нормально вариться, все чітко. Справжнім сварщикам шльом не нужен.
Я на автоматі.
Треба просто рукою, поняв? Рукою махаєш сильно.
Ні, ми автомат.
До вашої уваги процес свердління сектору на е, валкоутворювач. Змащуємо молоком козиним. Жирність вісімдесят п'ять відсотків.
Наполовину, да? Лайфхак. Дедовський. Якщо конус не держить, то треба зробити йому самокрутку. <laughs> Значить, що робимо? Так ось хопача. Хоп. Хоп. Один оборотик, лишнє. І туди його. Я вже пользувався таким методом. Метод робочий. От дяді Міші Петренка.
Дядя Міша дурні не посоветує. А я знімаю, як робити не можна. Нас так в Молдавії навчили свердлити. Заготовочка мені на вушка нарізається. Такий станочок для нарізки ковбаси, але ми його приспособили для резки металу.
Знову так. Значить, що це буде? Це, коротше, лайфхак, як зробити любу дирку можна, да?
Да, да.
Ну, взагалі-то всі кажуть отвір, ну ми любимо називати це диркою. Зараз Юрчик вам зробить.
А надо именно сорок чітко.
Ну, може, щоб трохи люфтило. Щоб той пальчик проскакував.
Обороти.
Давай дві тисячі обертів і поїхали. Воно зараз як тільки геп і все зразу готово. Бігаємо, ганяємо, варимо цілий день, так і нічого не поснімав. Значить, по комбайну практично все готово. Залишилось цепок і ролик приварити, який буде піднімати разом із йожиком ленту. А так, в принципі, все. Це якби для підтримування, ну, щоб на щось воно упиралось, да, коли опускається. Ну, такий от комбайн буде. Надіюсь, що буде працювати. А, забув, ще вон валяється в бур'яні, направляючі для гарбузів. Сюди вони очіпляються. Одна, і там вон друга. Далі у нас, це вже показував, приварена опора, приварене вухо, буде цепочок і стяжка. І це все в транспортному режимі, коли десь переїжджати, буде затягуватися. По згортачу практично все готово. Детальний огляд я зроблю вже вам в наступному відео. Направляюча одна, десь лежить, ага, ось вона, направляючі другі. Значить, поставити гідромотор, пофарбувати і, в принципі, все. Залишається відкритим питання на задню нав'язку чи на передню. Ну, я, ну, передньої немає, треба її робити. Я думаю, будемо робити і передню навіску, тому що задки їздить не, що там не вже не дуже хочеться. Так що так, всім дякую за увагу, будьте здорові, слава Україні!